Можу сам припинити вживання? Наркотична залежність – це хронічне захворювання, яке потребує лікування. У суспільстві розповсюджена думка про те, що залежність від психоактивних речовин – це лише звичка, бажання отримати задоволення і неготовність припинити вживання через відсутність сили волі. Чи дійсно це так? Щоб відповісти на це запитання, треба з'ясувати, як формується згубне коло вживання, залежність. Наш мозок реагує на корисні та приємні для нас речі чи події викидом хімічних речовин, нейромедіаторів. Саме ці речовини утворюють систему винагороди, які спонукають нас повторювати бажану для організму поведінку. Вживання психоактивних наркотичних речовин діє за тим же принципом. Але в якийсь момент виникає залежність, що призводить до того, що наркотики стають пріоритетом. Чому це стається? Наш мозок по-різному сприймає задоволення від природної винагороди та від прийому наркотиків. Зміни охоплюють весь мозок, зокрема префронтальну кору, базальні ганглії, мигдалину та інші частини. Тому, враховуючи зміни організму, поради оточуючих, такі як «треба взяти себе в руки», просто раз і назавжди припинити вживання, часто є недоречними, оскільки питання не в силі волі, а в розладі вживання, який змінює поведінку, бажання та пріоритети людини. Через наявність складних біохімічних змін в мозку людини, нейротоксичності, залежність перестає бути питанням сили волі. Це питання набутого хронічного захворювання, яке потребує лікування. Самотужки припинити вживання складно і більш безпечним та передбачуваним з точки зору результату є звернення за лікуванням. Пам'ятайте, залежність – це хронічне захворювання, і для подолання цього захворювання потрібна допомога. Не соромтеся звертатися за підтримкою і лікуванням.